Щось тут таке Андрій написав мені. А, це я розказую, якщо ви робите домашню церкву, на це треба благословення. Я мав на увазі домашню церкву не то, що так треба робити, але через ряд певних причин ця церква сама вибудовується, і це не дуже добре. Це подібно, знаєте, як, знаєте, от є держава, а в державі, а давайте ще зробимо Д Н Р і Л Н Р. Так? Ну так люди захотіли. Таке саме виходить з церквою, розумієте, що? Є церква, є структура церкви. Ідеш або туди, або сюди. Так же само, є Україна, є Росія, а ти там хочеш кудись йти, так? Е, іди або в Україну, або в Росію. Не треба створювати свою не пойми що. І тому я маю на увазі, коли ви створюєте домашню церкву, це таке саме подібне, як, от, наприклад, от такий сепаратизм. Так, будьте з тим дуже обережні. Тому я обережно до того все казав, щоб ви часом через ці свої оці всі практики не зробили собі свою церкву окремо, а потім вже двісті треба вам висвячувати якогось вашого вже священника. От, бо тому що воно, здається, безобідні ці речі, але вроді би і добрі, і заради Бога все збираємо і так далі. Є церква греко-католицька, є православна, є московська, є протестанти. Як ви хочете створювати щось нове, нову структуру, церкву в церкві, це буде подібне до, до того, що ми маємо сьогодні з Донецькою областю, з Луганською і так далі. Тому з тим треба бути обережним. Що то виникло? Воно не таке ж дуже критичне, але дивіться, що тут є. Ну, тут пише е, Богдана Половко. Дякую, то як я із сестрою молимося дев'ятницю, треба благословення? Чи маємо чимало разів молились кілька осіб дев'ятниці, а кафіст сорок днів без благословення? А групи у Вайбері, Телеграмі, де молимося онлайн за дітей і за чоловіка. Та дивіться, дорогі мої. Я, по-перше, дуже дякую за, за таке запитання, бо тому що дійсно воно є правильне. Люди хочуть знати, як це має бути, і це має бути правильно. Люди хочуть знати, щоб все було, ну, по-людськи. Тим більше ми маємо справу з Богом, так? Тут не можна жартувати. І дивіться, коли ви берете якусь молитву і молитеся, ну, тут не є проблеми, жодних немає проблем. Берете дев'ятницю, йдете за благословенням.
Саме головне, дев'ятниця – це є домашня молитва. Якщо це буде в церкві, священник мусить то благословити. А як ви молитеся вдома, це є домашня справа. Не робіть із того якесь не пойми що. Та зібралися молитися, та й молитеся собі, нема питань. Зійшлися двоє-троє, робіть спільну молитву. Не треба цієї комедії, не переживайте тим. Я маю на увазі створювати домашню церкву як альтернативу. Не буду йти до церкви, нащо мені до церкви? Мені отець нічого вже от мудрого не скаже, він вже все сказав, що знов, вже далі всі повторює. Я не хочу йти до церкви, ми будемо молитися собі вдома. Ми будемо молитися вдома дев'ятниці. Нам отець Колодій прислав акафіст до Всецариці, а ми його дивимося у, у, собі у інтернеті, та й нащо нам йти до церкви? Чуєте мене чи ні? Ви мене для того, щоб слухати, а не для того, щоб не ходити до церкви. Ви маєте мене послухати, а в неділеньку і в свято до церковці до свої. Обов'язково прийти до церкви. Я для того, щоб укріпляти вашу віру, дати вам відповідь на якісь питання, щоб спільно разом кожного дня ви мали можливість почути святе Євангеліє, почути науку Божу. Але до церковці треба ходити до свої обов'язково, до сповіді, до святого причастя, мати участь у святих тайнах. Як ви не маєте участі у святих тайнах, ви не маєте життя в собі. То, що я жертвую за вас святе причастя, і ви можете його духовно причаститися для тих, що не ходять, для тих, що сидять вдома, для тих, що не можуть піти до церкви, для, для них це є інакше. Але коли ви зробите собі домашню церкву і скажете, мені вже нікуди не треба йти, я маю собі свою церкву, це є дуже недобре. Моліться, моліться, збирайтеся разом, сходіться, все як має бути. Але неділенька прийшла, і всі ті, з ким ви молилися, йдете до церкви, але йдете перед службою, трошки раніше, і всі ті молитви, що ви говорили вдома, молите в церковці. Боже, Ти нас зібрав вдома, а тепер ми прийшли до Твого дому, хочемо Тобі подякувати, Господи. І подивися, ми всі прийшли, ми зібралися в Твоє ім'я, молимося до Тебе. Дуже добре, дуже добре. Лиш не відділяйтеся від церкви, від тіла Христового.
Бо будете виглядати, як прищі, як нариви на тілі Христовому. Будьте в церкві. І не переживайте за благословення. Як я вислав вам акафист до Всецариці, це я вже вас благословив, бо тому що ви його просили, я вам його дав. Разом з то ви його взяли в руки, ви отримали благословення, отримали дозвіл, отримали підсланництво на молитву. Молите дев'ятницю. Дев'ятниця – це не є літургічна структурна відправа. Це якби навіть позакласне читання. Це берете свідомо та й молиться, це є духовна практика. Вервиця, це стаєте та й молиться, щоб на кожну вервицю брати благословення Отця. Сів собі та й молюся вервичку. Їду десь в дорозі, маю час, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, та, та й все, та й, та й молюся. Так що от тут я мав на увазі от таку от домашню церкву, яка йде як альтернатива церкві, е, яка є, так? Що нікуди не треба ходити, бо ми маємо свою церкву. Ні, не треба такої церкви. До церкви треба ходити. Збиратися, молитися, не переживайте. Не переживайте тими канонами, розумієте, що ви там щось порушите, чи не так тропарі прочитаєте вдома. Читайте, як умієте. Читайте, як умієте. А для того, щоб все було добре, йдете до церкви. Прийшли в неділю, скорше, прийшли на утренню, послухали утренню відправу, прийшли на, на вечірню, послухали відправу. Я не думаю, що у вас не служиться там утрення, вечірня часи. Служиться. Може, не транслюється так, але служиться. Я ж теж не все транслюю, що ми служимо. Так що слухайте те, що я кажу, але робіть те, що робить церква, те, що церква наша заставляє, щоб ми залишалися в лоні Христової церкви. Це дуже важливо. Дуже важливо. Так, дорогі мої, дякую всім вам за, за, за запитання. Бачу, більше нема. Так, нема більше запитань? Нема. Дякую вам. І ще раз нагадую, не забуваємо, не забуваємо молитися. Всі, хто може молитися, всі, хто мене слухає. Вас багато, я дивлюся.
Моліться при кожній нагоді. Зараз йде велика боротьба не тільки на передовій, але йде боротьба страшенна, йде в середині України. Йде велика перетрубація в Росії. Йде дуже цікаві процеси відбуваються в світі. Світ перебудовується. І тому нам треба вистояти до кінця, до перемоги. По всій можливості, хто де є, де би ви не були, моліться. Моліться, щоб Господь Бог зберіг Україну, дав сили відваги нашим воїнам по протистоянні, дав мудрості цьому цивілізованому світові, щоб вони думали не тільки про результати, які вони собі там задумали, але щоб це ще було і не тільки ціною України і наших життів. Хай би це трошки було ціною їхніх грошей, чим ціною наших хлопців, наших воїнів. І за це треба молитися. За це треба молитися. Тому не покладайте рук, моліться при кожній нагоді. Замість Тіктока, замість Фейсбука, замість ще чогось. Зговори хоч один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво. Я не кажу вам говорити канон відчитувати, розумієте, Андрея Крицького. Один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво. При нагоді. Відкрив Фейсбук і думаєш, так, чекай, казав отець, що замість там цього перед Фейсбуком треба Отче наш зговорити Богородиця Діво за Україну. Все, зговорив Отче наш Богородиця Діво і пішов по Фейсбуку там гуляти.